Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія Автопарк. У нас таке нове надходження. Renault Logan дві тисячі десятого року випуску, обладнана двигуном один і чотири бензин, механічна коробка передач та система переднього приводу. В такому зеленому кольорі, потонований. Є невеличкі дефекти по ел ка пе. Взутий гума п'ятнадцятого радіусу на стальних дисках з колпаками. Має фаркоп, чотири задніх парктроніка, великий місткий багажник. Перейдемо до салону. В салоні нас зустрічає карта пластикова в гарному стані. Салон вдітий в чохли, потолок. Під чохлами текстиль в ідеальному стані. Також є ева-коврики. До переднього ряду сидінь. Карта в гарному стані, музика. Стан керма теж дуже хороший. Заявлений пробіг сто сімдесят чотири тисячі. Система мультимедіа, клімат-система, коробка, зручний підлокітник. Авто ідеально підійде як перший автомобіль, або як автомобіль для міста. Дуже економічний. Якщо цікава дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.